Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Копійочка. Оглянемо сьогодні ціни на продукти харчування. Дякую вам за огляд, підпишіться, будь ласка, на канал та приємного перегляду. Каша швидкого приготування вівсяна з яблуками та вершками, ананас, малина та курага, вага сорок грамів, ціна шість дев'яносто. Рева, локшина швидкого приготування зі смаком курки дванадцять. М'ясо курчати у власному соку п'ятсот грамове вісімдесят дев'ять дев'яносто. Курчата тушковані без кістки вісімдесят дев'ять дев'яносто, свинина сто гривень. Перлова каша файна зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів шістдесят чотири дев'яносто. Гречана каша шістдесят дев'ять дев'яносто. По акції була ще яловичина тушкована шістдесят дев'ять дев'яносто та розібрали. Квасоля в ніжному соусі п'ятсот грамова сорок дев'ять дев'яносто хуторок. Квасоля у томатному соусі п'ятдесят три гривні, вага п'ятсот грамів. Горошок зелений консервований тридцять шість дев'яносто, кукурудза сорок дев'ять дев'яносто, чотириста двадцять грамів. Оливки зелені, фаршировані пастою з паприки та зелені без кісточки тридцять чотири дев'яносто. Паштет курячий сорок дев'ять дев'яносто. Вага триста дев'яносто грамів. Курячий паштет з помідорами тридцять чотири дев'яносто. Хуторок, індичка та курка тридцять сім дев'яносто. Сік пінгвін двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Виробництво Польща. Галіція вісім дев'яносто. Макаронні вироби чумак лапша сорок шість дев'яносто, вага чотириста грамів. Метелики сорок шість дев'яносто також, вага чотириста грамів. Вироби фігурні зі смаком йогурт персик дев'ять дев'яносто, є ще малина, вага шістдесят грамів, малина дванадцять. Локшина швидкого приготування сир зелень, яловичина двадцять чотири дев'яносто, зі смаком курки дванадцять, шістдесят грамів та зі смаком грибів. Рисова каша швидкого приготування зі смаком курки, грибів та зелені двадцять гривень. Макаронні вироби Тая чотириста грамові вісімнадцять дев'яносто. Ріжки один кілограм сорок гривень. Панда карамелізований попкорн зі смаком коли двадцять сім дев'яносто.
вісімнадцять гривень ось такий для мікрохвильової печі сто грамів. І ще такий в баночці за двадцять вісім дев'яносто карамелізований. Цукор білий один кілограм, ціна тридцять дві гривні. Приправа барбекю, стейк та крильця двадцять дев'ять дев'яносто, вага тридцять грамів. Приправа хмелі сунелі до плову, до сала, до риби та до картоплі сім дев'яносто. Кокосова стружка сто грамова сорок. Мак кондитерський сто грамовий тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Згущувач сметани чотири дев'яносто. Борошно два кілограми сорок шість дев'яносто. Сіль дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Кам'яна та йодована. Картопляний крохмаль двадцять дев'ять дев'яносто триста грамів. Кукурудзяний двісті грамів упаковка двадцять гривень. Желе зі смаком лимона, апельсина, персика, вишні та лісових ягід дев'ятнадцять дев'яносто дев'яносто грамів. Кориця десять дев'яносто, кукурудза смажена зі сіллю та зі смаком сиру тридцять дві гривні дев'яносто копійок шістдесят грамів. Грінки житні з часником, холодець з хріном двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Арахіс смажений солоний зі смаком сиру шістдесят грамовий двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Чіпси, сметана та зелень дев'ять дев'яносто сімдесят грамів. Пастила яблуко, яблуко манго тринадцять дев'яносто. Печиво біскотті шоколадне та з родзинками чотирнадцять дев'яносто дев'яносто грамів. Печиво Рошен, молочно-кремова начинка та полунична двадцять чотири, сто вісімдесят грамів і є ще шоколадна. Вафля горіхова вісімнадцять дев'яносто. Трубочки Рошен зі смаком молока та шоколаду тридцять дві гривні дев'яносто копійок. І рис вершковий вісімдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Пряники триста грамові двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Бісквіт Тімі дванадцять дев'яносто. Барні сімнадцять дев'яносто. Вівсяне печиво до чаю триста грамове двадцять дві гривні дев'яносто копійок.
Цикорій класичний п'ятдесят п'ять, вага сто грамів. Форт кава натуральна смажена мелена двісті п'ятдесят, чотириста п'ятдесят грамів. Напій з какао сто двадцять, вага п'ятсот грамів. Мелена кава п'ятсот грамова двісті двадцять дев'ять дев'яносто, лаваца сто п'ятдесят двісті п'ятдесят грамів. Лаваца Роса сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, також двісті п'ятдесят грамів. Еспресо сто сорок гривень, львівська сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ірландський крем двісті гривень, чорна карта сто п'ятдесят. Цукерки від А В К Королівський шарм сто сорок, вага двісті тридцять п'ять грамів. Міленіум молочний шоколад сто двадцять, сто сорок три грами. Вечірній Київ сто сімдесят шість грамів, знижка мінус п'ятдесят відсотків, сто двадцять шість гривень. Цукерки Рафаело сто вісімдесят, Любімов сто шістдесят. Палички хрусткі, шоколадна начинка горіхова та бананова п'ятнадцять гривень. Печення макові хрумики двадцять п'ять сто шістдесят грамів. Сухарики Флінт бекон, також сметана та зелень двадцять дві гривні дев'яносто копійок, сто десять грамів. Чіпси сорок дві гривні дев'яносто копійок, сімдесят п'ять грамів. Три смаки. Карпатський чай мультифрукт шістдесят п'ять сто грамів. Карпатський чай м'ята та меліса вісімнадцять дев'яносто. Лісові ягоди тридцять чотири дев'яносто. Чай Мономах чорний та зелений сімдесят п'ять гривень дев'яносто грамів. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд. Приємних вам та вдалих покупок. На все вам добре.